My head, I'm seeing, take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat,
Дурдом сонечко на цій озерці. Перше замовлення єсть. Закрили. На годиннику 11:48 вже. І я тільки-тільки, грубо кажучи, розпочав свою трудову діяльність. Сьогодні субота, 16 грудня. І я виїхав працювати трішки поздновато, навірно. В суботу я дозволив собі розслабити булочки. Весь тиждень дуже плідно працював, а в суботу вирішив виспатись і викатитись. Ось виспався, помився, заправився і поїхав. Я продовжую робити промочку по Uber. Хочу закрити 140 замовлень, і мені для цього залишилося зовсім трошки. А саме 18 замовлень я отримую 4050 гривень. На сьогоднішній день мені залишалося 19 замовлень виконати. Я одне вже зробив і отримую свій бонус. Все, і буду довольний і щасливий. Саме тому, що 19 замовлень, субота, я сподіваюся, робота буде, я вирішив не стартувати о 7 ранку чи о 8, як показує моя практика, в суботу, там, 7-8 ранку, ну, тупо немає чого робити. От реально просто немає чому робити, тому взяв старт трошки пізніше. Пацики на моциках з повним баком бензика. Сідайте позручніше, доставайте свої чайочки, кофійочки, бутербродики, судочки. Всім приємного перегляду та смачного.
Опа-па, опа-па. 1,8 подача. Але тут менше. Я зараз розвернуся і поїду на ЖД вокзал. І ЖД вокзала на... Тоже 1,8 малюють. Чого всі сюди малюють? Ладно, із ЖД вокзала їду на Перемогу. Помилочка, не ЖД вокзалу, а з автовокзалу. Але у нас в Дніпрі ЖД і автовокзал, між ними там кілометр. Це не Київ, що ЖД і авто, чорт зна де друг від друга. У нас воно все дуже близько і дуже рядом. Подаюсь! Дашка десь бігає, бігає, вже 5 хвилин бігає, 6 хвилин. Дві безкоштовні і майже 4 платні. Бачите, бачите, ось. UberX, там чик-чик і все, можна відміняти і їхати. Ну, якщо що, вдруг що, просто розказую, там 3 платні хвилини і можна відміняти замовлення. А в комфорті 8 хвилин платних треба стояти і тільки потім можна відмінити. Дашка біжить, біжить, дуже довго біжить. Вона позвонила, спитала, де я. Попросила, щоб я під'їхав на шлагбаум. Я сказав, що ні, бо там висить знак, там штрафують. Ей, Дашок, де ти ходиш? Де ти єсть? Де ти єсть? Вона все ближче і ближче. Біжить, біжить, біжить. Де ти? Це не Даша. Може, ото Даша? Ні, теж не Даша. А от вона. Бамс. Есть кабанчик. 800 метрів подачі, Наталія. Угу. На Дафі. Ну, не то, що на Дафі. А Гагаріна 169. Ну, як мінімалочка. Ну, коротше, не дуже довге замовлення, тому що перші два замовлення такі були більше 10 км. І от коли я працював по уклону, вихідний день мене такі замовлення повністю влаштовували. Я навпаки хотів такі дальнячки, щоб якомога більше накатати грошенят. То зараз ні. Зараз я хочу кількість, мені потрібно такі. 10-15 хвилин закрив, 10-15 хвилин закрив. От, то буду намагатися. Ну, я по таким калюжам їду. Ну, <laughs> я тільки вимив машину, вона ще знов буде вся заляпана, пороги заляпані. Все заляпане. Коврики вже грязні. Два замовлення, все, ковриків немає. От така от печальна історія. Так що, Наталія це хорошо, Коротиш це хорошо. Лечу.
Слідом нічого не прийшло. Увы и ах. Значить, активовуємо режим ждуна і ждем. Щось ждем. Рано чи пізно дождемося. Па-па-пау, 1,4 подача на Запшосе 28. Всього-то на всього 20 хвилин. 20 хвилин очікування і поїхали. Щось роботи не дуже багато. Я сподіваюся, що вони всі... Ой, вибачте. Я сподіваюся, що вони всі з бадуна сплять. Зараз от попрокидались, пообідають чи позавтракають. Поснідають. І виїдуть. Тому що треба за сьогодні закрити промку, щоб неділю собі зробити вихідний повністю. Відпочити і на наступному тижні знову єбашить промку. Тому що UBER дав на наступний тиждень точно таку, як і на цей. Це круто. На Гагаріна ДТП. Вам воно вже не треба, але... Гагаріна ДТП. Да що таке? І знов далі нічого немає. От тут таке, от тут таке. 12,2 подача. Як вам? Таке. Будемо ждати щось поближче трошечки. Бау. Єсть. Так, я не встиг, пацани, камеру включити. Дивіться, що произошло. Так, дивіться, з Великолукська 65 на Гагаріна 43. І поки їхав, взяв Гагаріна 43. Ну, коротше, це от сюди, на самом деле, на Нагорку. На Нагорку треба було приїхати, але люди Гагаріна 8 написали, і я їх трошки раніше висадив. Ось такий прикол, два замовлення, і камеру не встиг включити. Що у мене? 6 замовлень, 610 каса, 52,6 пробіг, 14-16 на годиннику. Ще 13 замовлень мені потрібно виконати, щоб отримати свій бонус. Я на Нагорці. Опа, горять коефіцієнти. 9 подачі, не хочу, горять коефіцієнти невеличкі, це хорошо. Хочеться їсти, але трошки рано. Трошки рано, хоча б ще 3 замовлення зроблю і поїм. І поїм. І потім ще 10. Я думаю, я буду сьогодні працювати до кінця. До кінця прям дня.
Вечором жирки повожу, якщо будуть. Ой. Да-да-да-да-да-да-да. Єсть. Є. Я навіть не побачив куди. Я побачив, що це мінімалка. 68 гривень. Ну, це точно десь по місту. Я зараз подивлюся, що я відзняв. Ха-ха. І буду знати, куди їду. 68 гривень. Десь це десь по центру. Десь недалеко від центру. Ну, це точно не на лівий там кудись. Круто, круто, круто. То треба отакі замовлення. Отаких замовлень і побільше. І без перестану. Стоїм з колегою. Теж чекає, як і я. Всі чекають, і я чекаю. Кефів no, no. No кефів, no кефів. Та третя година, пора обідати. Дуже хочу жерти вже. Робота, де вода? Нема, нема, тупо нема. Тупо немає і немає. Не по центру, не з центра, не зі спальників. Да. Вся надія на вечір. Ну, якщо я сьогодні не закрию промку, то буде печально. Закрию, по-любому закрию. Ще 12 штучок. Коротше, стояв я стояв, пацани, все, немає сил, поїду жерти. Замовлень немає. Два замовлення з ефіра хотів взяти, з радару, назначені іншому водію, я психанув і їду жерти. Пожру, якраз буде десь зараз 10 хвилина на четверту, якраз буде там ближче до 4. Сподіваюся, що хто працював сьогодні, буде там їхати з роботи, хтось може на гульку, хто з гульок. Коротше, почнеться хоч якийсь там двіжнячок і робота піде. Тому що поки що все. Вау! Поки що все не дуже весело, не дуже. Сподіваюся на вечір. Вам смачного, мені смачного. Пішов я нямі-нямі.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm a threat.
А!
I fucking heard what you said,
Фух! 20:57, 9 година. Так, мені треба 19 замовлень. Це було 15. Мені ще 4 замовлення, а вже 9 вечора. Вже 9 вечора. Як у мене діла? Херово! Як з роботою? Херово! Що мені хочеться? Мені хочеться кричати і матюкатися, тому що, ну блін! Весь тиждень було все плюс-мінус.
Все було плюс-мінус нормально, все було хорошо. Я кожен день виконував там 23-25 замовлень. Ну, не скажу, що прям на easy, але виконував і нормально. Сьогодні прям трешняк. І я розумію те, що якби я виїхав о 8 ранку, у мене б зараз було там на два замовлення більше. Що хорошо, що хоч я виспався. Туго, пацани, дуже-дуже туго дається оця остання промка на 4 тисячі. У мене навіть були такі думки, що може UBER спеціально дає менше замовлень, щоб. Ну, так це ж, ну коротше, то мисль, то бред. Бред, бред, бред. Так, я на Нагорці намагаюсь крутитися по центру. Я так, звісно, за 3 години до комендантської дороблю цю промку. Але я хотів що? Я хотів о 8 вже вдома сидіти, там півасик, там всі діла. Но нет, но нет, работать, работать и еще раз работать. Ай-яй-яй, уклонідзе, так. Ви бачили, що у мене є? Я місяць вже не вожу уклон. Ну, там 2 на добровольців 9, на 10 на перемогу, не хочу. Ви бачили, що є? Я місяць вже не вожу уклон. І типа роби 5 замовлень, і потім комісія стає 10%, а вже 18%. Дніпрі на 1%, на 1% підняли. Але ця промка, так називаємо, лише на 6 днів чи на 7, от з 14 по 20. Ваш рейтинг повинен бути не менше 4,7, у мене 4,95. Ну, коротше, уклон робить замануху. Замануху тим, хто не возить. А тим, хто возить, уклон нічого не робить. Типа і так пойдет. Потрендим трошечки про уклон, поки стою, поки нема замовлення. Уклон в Дніпрі підняв комісію на 1%. В Києві підняв, в Черкасах там підняв, я читав, в Києві там більше за все підняв, не пам'ятаю наскільки, але підняв. Дежавюшник випустив про це, кстати, відосик. Вадим, тобі привітуліки. І назва відео така цікава, що добавив, те й забрав. Я так розумію, що там нормально відсоток підскочив, і, в принципі, те підвищення тарифу, воно його підвисили, комісію і комісію підвисили, і виходить, що, коротше, толком нічого і не піднялося. Отак от. Ну, уклон є уклон. Зробив собі такий маленький подаруночок під Новий рік, під ялиночку. В Дніпрі взагалі то було 50 мінімалка за КМ, потім зробили 55 за КМ, потім зробили 60, але мінімалка стала 1,8, типу, ну, за посадку 1,8. Потім вернули, блядь, 55 зробили КМ і підняли на 1%. Що я по поводу цього думаю? Ну, хірово, звісно, але 1% це не смертельно, типа. Ну, як не смертельно? Зі 100 гривень це плюс гривня. Не смертельно, але хірово. Це зробили більше, а не менше. Ну, такі діла. Такі, видать, уклону потрібніше.
Тому що там айтішників сидить, мабуть, мільйон працівників офісу, яким треба премію на Новий рік. І от такі діла. А ви, водії, просто возіть більше, тому що UKLON, як в тому році, це був топчик на Новий рік, коли я пам'ятаю, там Болт, щось там. Болт теж, я не пам'ятаю, бо Оптіп точно було. Полуторний якийсь тариф там на Новий рік вони робили, Убера тоді не було. Болт, по-моєму, теж якась там у них була чи промка, чи шмомка. А UKLON всім відправив письмо, що на Новий рік в останній тиждень там чи два буде багато роботи, буде підвищений попит, виїжджайте. І все, ніяких подарунків, промок. Отак і в цьому році. Але в цьому році ще й комісію підняли. Ну, такі діла. Отакі діла. Стою на Нагорці, як ви чуєте, вообще, пом-пором-пом. Нічого нема, нічого не горить. Уклону так, до речі, горить. Щось горить, але от Гусенка, Влад Кам'янку, 8 км за 190, 1,5 КФ, пожалуйста. Будь ласка, будь ласка, беріть да їдьте. В принципі, під 10% це нормально, але ж це ж не всім, це тим, хто не... Я місяць не возив, і він починає заманювати мене, вернись обратно. І то це тільки на тиждень. Коротше, UKLON виключаю. Подивились, що тут все хорошо, все як завжди, все чотенько. Жду UBER. Жду UBER. Опа-па, опа-па, 600 метрів подачі. 600 метрів подачі. Слава Богу. Це мінімалочка, їду. Я не помню куди. Вознесенська. По-моєму, да. З бані, терми. Альона попарилась і їде додому. Фух, і залишиться ще 3 замовлення. На вулиці пусто. Субота, Нагорка, просто пусто. Навіть люди не ходять. І інколи машини їздять. Це капець. Це капець. Так, тик, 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 тик. Оу, коефіцієнти. Десь вони є. Вони існують. На Тополі є, да, замовлення. Є на Донецьке шосе замовлення. Вулиця Аудиторна. Я не знаю, де це. На Донецьке шосе. Блін, є замовлення, от реально, Тополя там, Лівобережний, Фрунзенський. І бувають, приходять замовлення, от і звідти приходять замовлення, і ти такий думаєш, блін, якщо б я тоді поїхав, взяв, то зараз би повернувся би назад, ну, можливо. Ну, коротше, і не береш все одно, страшно, страшно. Страшно, що туди поїдеш зараз на Тополя або на квартал, і все, і конець. Назад пустим в центр або переносити виконання промки на завтра.
Тому намагаюсь тут, по центру. Дуже важка субота, дуже важка, дуже. І я уберовоз, спілкуюсь з уклоновозами, і всі кажуть, що субота важка. Реально, по уклону те ж саме. З центру все кудись дуже далеко, і а чи повернуться звідти вони? Ніхто не знає. Коротше. Вся надежда от чисто на останні 2 годинки. Чисто на останні 2 годинки. Поліція. Вів, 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 вів. 2,3 подачі на Кедріна. Степана Бандери, блін, на Кедріна. Ну, коротше, не візьму я це замовлення, хоча, може, і пожалкую, може, і треба було. Таке теж буває. Ага, я взяв? Я взяв. Ха, 0 метрів подачі. Чи це фейк якийсь? Хтось сам себе викликає? Ні? Оце повезло. Оце повезло. Так повезло. Чудо чудне, диво дивне. Якщо чесно. <laughs> 0 метрів подачі. Це за сьогодні вже другий раз таке. Реально другий раз. Сподіваюсь, люди зараз вийдуть. І на Шмідта. На Шмідта. І залишиться дві. Хорошо. Опа-па, опа-па. Я відразу тільки висадив клієнтку і відразу то була клієнтка. 3,8 подачу мені малює. Через набережну. Коротше, тут не 3,8 подачі, тут подачі десь 2,5, але пофіг, я їду, і це замовлення на Мехамед Мендельшнельсона. Блін, коротше, це тупо в Нізкірова і з європейської забирать. І я, звісно, що подаюся на це замовлення з великою радістю. І залишиться одне. Одне. І це буде одне додому. По-любому додому. Ну, можливо, по центру і по уклону візьму щось гривень за 200 додому. Подивимося, як воно буде. Тин-тин-тин. Але у неї була знижка, по-моєму, там начебто більше грошей я отримав. А може і ні. А може і ні, Регіна Дубовіцька, Татаренко. Знаєте таких? Так, 23. Ні, неправильно, не 23. 24 должно бути. 24. Залишилось одне замовлення. 22:30 на годиннику. А що, я реально скільки я отримав денег за це замовлення? 73. Знижка, знижка. Дуже багато людей їздять зі знижками. На цьому тижні UBER дав на комфорт клас, там знижку 20%. І дуже багато замовлень було саме по комфорту. Не то, що дуже багато, а я хочу сказати, що відсотків Ого. Відсотків 70 замовлень у всіх були по комфорту. Отак от. UBER дав знижки, і люди ганяли по комфорту, і всі, хто їхав за налічку, у всіх була знижка. Так що промки водіям, скидки пасажирам — це про те, що я казав, що UBER не забуває ні про кого. І це дуже-дуже добре. Так, все, одне замовлення, одне. Кофи такі стріляють. 2,8 подача на 152. Хо-хо-хо. Я взяв останнє замовлення. Барикадна 5/7. 2,8 подача, коф 1,8. За 200 з чимось там гривень я їду додому. До себе додому. Ху-ху-ху. Да, зараз будуть кофи, да, можна покатати жирки, начебто, але я нічого не хочу. Я хочу додому отримати свій... Мій коефіцієнт — це оці 4 тисячі доплати. Лечу. Оп, і знов зі знижечкою, бачите, налічка 242 гривні. Не видно. А отак щас. Оп. Хо-хо-хо, дали 400. Без решти. Дякую. Приємний бонус, 60 гривень чаю, можна сказати. Так, пацики. Бабах. Єсть. На годиннику 23:04. Проїхав я сьогодні 133,4 км. І моя каса складає ось 256 гривень. Було ж 230 наче. Щось не туди глянув. Ну, коротше, і плюс 60 чаю, 310 гривень за 7 кілометрів, майже за 8. 1906 гривень на 133 кілометра. Це без доплати. Але зараз буде доплата вже нова бонусна, але я її виконувати не буду. Давай. Давай, показуй, зараз прогрузиться. Оп, а з доплатою 5956. Коротше, якщо порахувати останній чай, то 6 тисяч гривень за 19 замовлень. От вам і уберовські доплати. Оце чітко. От це просто, просто пісня, красота. Так, і давайте подивимося, покажу вже вам, що я на цьому тижні взагалі заробив. Так, на цьому тижні я заробив 23 тисячі 577 гривень. Всього зробив я 140 замовлень, в сіті 76 годин провів. Тариф без налогів 13 632 гривні, промоакції 9800, 145 чайових. Тобто на 1100 кілометрів я заробив 13 тисяч, з доплатами 23 600. Я вважаю, це Це чудово. Я знаю, люди по уклону роблять такі самі цифри, по болту роблять не менше. Ну, я такі цифри досягаю тільки от з Uber. Кожен працює по-своєму, кожен працює там, де йому подобається, там, де у нього виходить більш за все, краще за все. От у мене з Uber виходить, у мене з уклоном, особисто у мене з уклоном, так не виходить. У когось навпаки. Так що отак от. Пацики, всім дякую за перегляд. Ой, все покажу, все розпишу за сьогоднішній день, чисту касу покажу. Я не заправлявся, вже не хочу нікуди їхати. Розход буду розхувати в середньому по 13 літрів. Він у мене десь так і є. Не десь так і є, а так і є середній розход 13 літрів. Ціна за газ 31 гривня. Амортизацію також порахую по 2 гривні. І покажу свою чисту касу. Ха-ха-ха! Сьогодні вона буде. В понеділок вона була дуже маленька, а сьогодні вона буде дуже велика. Ну а що? Ну а що? Тоді все показував і зараз все покажу. Всім дякую за перегляд. Ставте лайчики, якщо сподобалося. Якщо не сподобалося, вибачайте. Старався як міг. Їду додому відпочивати. Завтра неділя. Вихідний. Це дуже круто, що є один вихідний. Сподіваюся, ваша п'ятниця, субота сьогодні. Сподіваюсь, ваша субота була не менш продуктивна, і ваш тиждень був не менш продуктивний. Заробили грошенят до Нового року. Підкопите, подаруночки всім купите, грошенят заробите, і все буде добре. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую всім за перегляд. Пока, пацани.